Четверо цуценят всі майже одного віку. Малюки Малінуа з Одеси, Лео та Сем народилися двадцять п'ятого грудня, а німецькі вівчарки Хвоя та її брат Тайфун з Хмельницького з'явилися на світ двадцять дев'ятого грудня минулого року. Хмельничан привезли планово на запит запорізьких кінологів, а от одеситів віддала місцева жителька, яка спочатку запропонувала їх військовим, а потім цуценята вже потрапили до поліції. Всі активні, звикають до нових умов життя, проявляють характер.
Тайфун.
Цього песика не випадково назвали Тайфун. Він повністю виправдовує своє ім'я, не змарнує можливості зачепити навіть власну сестру Хвою, домінувати і показати, хто в домі хазяїн. Наразі Тайфун живе в свого наставника вдома. Вони звикають один до одного, вивчають характери, налагоджують контакт.
У мене і дітлахи за ним аж трусяться, і жінка, всі за ним ухажують, він їм дуже подобається.
А ще собака є вдома?
Так, ще маю трьох собак, з якими він налажує контакт. І взагалі для майбутнього, щоб і з другими собаками вів себе адекватно, без агресії. Полюбляє дуже, дуже, не повірите, печиво Марія. Це ми дресируємося вже потихеньку. Печиво він дуже полюбляє. Також полюбляє гра, бавитися м'ячиком.
Тайфун має замінити на службі свого попередника Райда дві тисячі вісімнадцятого року народження, якому вже час на заслужений відпочинок. Олександр каже, коли Райд вийде на пенсію, забере його додому. Добре, що живе у приватному секторі, тож територія дозволяє. Сестра Тайфуна Хвоя теж має свій характер. Вона активна, дружелюбна, має непоганий апетит та легко йде на контакт. До того ж, вже зараз в неї присутній гарний інстинкт пошуку здобичі.
Спочатку ми повинні ну, пройти період соціалізації. Спочатку мусимо розвивати ті робочі якості, ті задатки, які в них є від природи. І також, щоб стала сильною їхня психіка, закінчився фізіологічний ріст і розвиток цуценят. І, звичайно, поки це все відбувається, ми також і тренуємося, але ну, ближче до року вони зможуть вже нести службу. Ті ж, які підуть в розшукову роботу, там трошки більше треба часу, тому що напрямок такий складніший, там треба багато більше роботи робити, а спеціальні собаки то е, трошки швидше готуються.
Щодо тренування безпосередньо у кінологічному центрі, то вправи для новачків не складні, каже Тетяна. Заняття з песиками проводять кілька разів на день по десять-п'ятнадцять хвилин, бо цуценята, як малі діти, не можуть довго концентрувати увагу. В який напрямок служби піде кожен з новачків, більш-менш стане ясно тільки через чотири місяці.
Ми будемо з ними виходити в місто, показувати, що є багато людей, є великі машини, які гуркотять. Зазвичай це ми їздимо і в трамваях, і на вокзали, і показуємо їм поїзди. Ну, абсолютно все. Заходимо в магазини, заходимо в якісь приміщення, різні поверхні показуємо, що це можуть бути сходи, це може бути темне приміщення.
В умовах воєнного стану кінологи зі своїми чотирилапими напарниками виконують надважливі завдання, виявляють вибухонебезпечні предмети, заборонені речовини, розшукують людей. Окрім традиційних для поліцейських собак напрямків служби, наразі кінологи опановують новий вид – емоційна підтримка. Насамперед йдеться про реабілітацію військових, які мають психологічні травми після поранень або полону.
Ми ходимо в військові шпиталі, в реабілітаційні центри, там знають психологи про це і пропонують людям. Також в нас вже був такий досвід, що навіть хлопцям, які лікувалися, запропонували приїхати і до нас на кінологічний центр, і ми виїжджаємо у шпиталі. Це досить такий дієвий, скажімо так, спосіб допомогти емоційно підтримати, розвантажити військових.
Вже за рік Сем, Лео, Тайфун та Хвоя стануть до лав службових собак Запорізької поліції. До того часу їхні вихователі остаточно визначать напрямок служби своїх підопічних. Ірина Чернова, Наталія Юр'єва, телеканал М Т М.